Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні десяте вересня двадцять п'ятого року. Хотів показати такий сорт, гарний сорт пізнього терміну дозрівання, сорт Алібланка італійської селекції. Це фактично друг, другий рік плодоношення, того року трохи було, а цього року непогано так загрузило, що я попідпирав. Вже багато тут обсипалося, я на землі дві падає. Бачите, як падає їх. Обсипається він цей сорт вже. Вже все й достиг. Такі гарні плоди. Подивіться, такий рум'янець. Плоди невеликі, грам сто п'ятдесят, можуть більше, але така загрузка була, що де ж вони можуть бути більші. Отакі плоди, дивіться. Алібланка італійської селекції. Подивіться, які гарні вони. Гарні плоди такого рабенького кольору. Ну, якщо буде сонце, то вона буде таке темніше. А якщо тінь трошки, то будуть рабенькі, подивіться, бачите, дивіться. Гарні такі. Запах такий пахне він. Це білом'ясий сорт. Зараз я розріжу. Розріжу якогось плода. Вибрати тверді, але цей твердіший якраз трошки, бо вони ж вже перестигли, але. Дивіться. Дивіться, яка м'якоть. Дивіться, яка білосніжна м'якоть. Кісточка. Відходить, як в абрикосі, дивіться, бачите, дивіться. Відійшла, як в абрикосі. Бачите, дивіться. Гарний такий сорт. Така м'якоть біла, біла, з червоною такою серединкою. Бачите, гарною. А м'якоть така кремова, біла-біла. Може так е, не передає його, але вона дуже-дуже така біла. Якщо взяти шматочок, розрізати і покушати його. М-м. Один сахар, кислинки зовсім нема, абсолютно. Ніби така піканка, чуть невеличка, така, як то гірчинка, малесенька така, придає смак йому. Оце його така, така, типа, як присмак чуть-чуть такий, ну. Трохи похожий до Фіделії. Ну, чуть якась невелика, чуть гірчинка, така, як той смак придає. Ну, білосм'ях, пізній сорт. На цей термін, коли вже фактично закінчуються персики, і цей персик показує. Того року він раніше трохи заплодоносив, а цього року він так ніби в сроки свої. Пишеться, що якщо його трохи прорідювати, я його мало прорідював, то він може бути двісті-двісті п'ятдесят грам і гарно набрати. Але він малий так.
Загрузка велика, менше треба було більше його розрізати так, щоб попідпирав його так зародив. Попідпирав, думав, що поломе його в цей рік. Отакий сорт. Рекомендую. Рекомендую такий сорт. Вирощуйте. Вирощуйте його. Будете мати такі гарні плоди. Будете мати такі гарні плоди. Такий сорт рекомендую, він де росте по всій території України. Бачу, у північних його вирощують хорошо, і в південних. Себе буде показувати в цей пізній срок. Я ще не показав по соку, вибачаюся. Дивіться. По соку, якщо взяти. Дивіться. Дивіться, по руці тече, дивіться. Дивіться. Бачите, як тече, дивіться, як сік, бачите, як сік тече. Такий сочний, що, що, що все, все. Сік такий, що просто як. І саме головне, що кі- шкурочка тонесенька. Бо в тендерс там була грубша шкурка, а тут тоненька. Сорт хороший, рекомендую. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословень, і все буде наша вільна, незалежна і Україна. Україна.